Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива, сказав кобзар народу, повставати, і до сих пір живуть його слова.
Маленькі наші ноги та знають свою путь на службу України, коли виростуть, підуть. Маленькі наші руки та кріпнуть та ростуть. На службу України всю працю віддадуть. Дитячі в нас серденька та щирі в них чуття. Любити Україну будуть ціле життя. Маленькі наші ноги та, та знають, куди йти. На службу України ідем, сестри і брати.
Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким.
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжемо можливі всі справи. Давай допоможемо вісті всім дать, щоб не пожирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказать, живемо ми у вільній державі, якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидющі.
Браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі, велика й грізна сила, яка і називається народ.
Солить снігом і дахи асфальти, студить вітер щоки на серця. Кажуть люди, будемо стояти, будемо стояти до кінця. Наша батьківщина – Україна, а її оплутує біда, її доля, мов гірка калина, предковічна, зовсім молода. Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає. Так Майдан національно звичним символом країни постає. Наша батьківщина Україна крізь віки в нетрищах століть не схилила голову й коліна, на Майдані гордою стоїть. Це важка робота, а не свято. Україно, не ховай лиця, прагнемо щасливу долю мати, мусимо боротись до кінця.
Прийшла пора всі ярма поскидати.
І руки без кайданів піднести.
Ми будемо разом до кінця стояти.
Боротись, жити і перемогти.